Продовжуємо надалі, шановні глядачі, з'ясовувати, розбиратися в питаннях цивільного захисту населення. І мова йде про статтю 36/1, яка має назву «Повноваження щодо організації та забезпечення цивільного захисту». І ми будемо казати саме про делеговані урядові повноваження, бо саме представниками делегованих урядових повноважень, в першу чергу, є сільські, селищні, міські голови, які представляють уряд України. Бо саме на території, де їх обрали, ці люди, сільський, селищний, міський голова, це представник уряду України, які зобов'язані виконувати делеговані урядові повноваження, про що наголошує Закон України про місцеве самоврядування. І саме в цьому відео ми кажемо про статтю 36/1. А саме, мають бути забезпечення виконання вимог щодо пожежної та техногенної безпеки. Далі, розроблення, забезпечення та виконання планів у сфері цивільного захисту. Мають бути ці плани. Утворення субланок єдиної державної системи цивільного захисту, затвердження положення про них. Далі, виконання заходів щодо радіаційного, хімічного, біологічного, медичного захисту населення та інженерного захисту території від наслідків надзвичайних ситуацій. Це дуже важливе питання. Підготовка пропозицій щодо віднесення території населених пунктів до груп із цивільного захисту та суб'єктів господарювання, що належать до сфери їх управління, та подання таких пропозицій на розгляд відповідним місцевим державним адміністраціям. Далі, створення за погодженням із центральним органом виконавчої влади про виникнення або загрозу виникнення надзвичайної ситуації, здійснення її модернізації та забезпечення функціонування. Далі, забезпечення навчання з питань цивільного захисту посадових осіб, працівників органів місцевого самоврядування, суб'єктів господарювання, комунальної форми власності з числа керівного складу та фахівців, організація навчання населення діям у надзвичайних ситуаціях. І наступне питання – це здійснення у межах визначених законом інших повноважень у сфері цивільного захисту на відповідній території. Тобто всі ці 8 пунктів є найголовнішими. І саме виконавчі органи сільських, селищних, міських рад разом з сільськими, селищними, міськими головами повинні звітувати за виконання саме цих 8 пунктів в питанні цивільного захисту населення.
І окреме ще питання – це питання фінансування, бо саме фінансування, воно відрізняється від власних повноважень, бо власні повноваження фінансуються за рахунок місцевих бюджетів, а делеговані повноваження мають зовсім інше фінансування. Можна сказати, інше джерело фінансування. І ми обов'язково з'ясуємо, як Сумський міський голова разом з виконавчими органами Сумської міської ради виконали ці повноваження, що вони робили для того, щоб вони були профінансовані в належному чині, як власні самоврядні повноваження, так і делеговані. І з'ясуємо, і зрозуміємо ситуацію, що відбувається в питанні цивільного захисту населення на відповідній території. Бо це питання дуже важливе. Тим паче, це вже наголошує законодавство, а саме закон України про місцеве самоврядування. І ми обов'язково вас, шановні глядачі, проінформуємо, коли будуть нам надані вже відповіді в цих питаннях, бо питань дуже багато. І, відповідно, ми кожне з цих питань розглянемо окремим відео, для того, щоб ви зрозуміли, що взагалі відбувається в питанні цивільного захисту населення на відповідній території. Тому, якщо у вас є питання саме по цій темі, по темі цивільного захисту населення, будь ласка, пишіть. А я ще хочу вам нагадати про те, що саме зміни відбулись до доповнення закону України про місцеве самоврядування в 2022 року в липні місяці. І саме на сьогоднішній час вже 2023 рік, і вже пройшов окремий проміжок часу, відповідно, мають бути результати щодо виконання статті 36 Закону України про місцеве самоврядування, яка наголошує про повноваження щодо організації та забезпечення цивільного захисту. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.